У Вінниці з настанням листопаду знову загострилась проблема осіннього смогу. Мешканці приватного сектору масово спалюють опале листя та гілля. Попри заборони і попередження екологів, вечорами місто огортає дим, який шкодить здоров'ю та довкіллю. Детальніше нам розповість Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Перш за все, розкажіть, як часто виявляєте порушників саме зараз?
Ну, якщо брати в цілому за осінній період, на початку вересня місяця, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, було створені 8 мобільних груп, які щодня здійснювали патрулювання приватного сектору Вінницької міської територіальної громади. Так, упродовж вересня-жовтня місяця працівниками муніципальної варти було складено 29 протоколів про адмінправопорушення. Да, був період, коли було дійшли такі декілька тижнів, що ми фіксували менше фактів спалювання. Зараз, як ви вже правильно підкреслили, стали більш кращі погодні умови, і наші вінничани знову ж намагаються здійснювати спалювання відходів рослинного походження. Переважно це саме сухе гілля після обрізки дерев. Ми і надалі продовжуємо здійснювати патрулювання і у разі виявлення таких фактів будемо складати протоколи про адмінправопорушення, сума штрафів яких передбачає від 300, від 340 до 1360 гривень. Всі матеріали будуть надіслані на адміністративну комісію, яка, в принципі, вже виносить постанову і саме яка визначає суму штрафів.
Які є альтернативні способи утилізації опалого листя, які є доступними для мешканців?
Ну, я хочу наголосити, що ми не фіксували фактів спалювання опалого листя. Все ж таки, вже є відпрацьована певна культура вже поводження саме з відходами опалого листя, і дійсно вже ми бачимо такі більше випадків, коли люди здійснюють компостування опалого листя або можна скористатися його вивозом комунальним службам.
Чи проводить муніципальна варта, можливо, якісь інформаційні кампанії для мешканців?
Саме останніх 10 років ми цим постійно займаємося. Ми спілкуємося з мешканцями приватного сектору, також надходить інформація і за допомогою засобів масової інформації, в соціальних мережах, тому постійно ведеться кропітка робота.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, Віталій Чигур, начальник муніципальної варти, був з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск новин.